Путін зазнав поразки в Україні за всіма пунктами, заявив цього тижня німецький канцлер Олаф Шольц, який, звісно, готується до виборів, що будуть в Німеччині за 2 місяці, і говорить з Путіним, але все-таки нині озвучує позицію найпотужнішої країни ЄС. І от він уточнює. Очільник Кремля хотів підпорядкувати всю Україну, встановити маріонетковий режим, запобігти подальшому зближенню з ЄС і позлапати все НАТО, але станом на кінець 24-го року з цього списку не вдалося нічого. І тут опонентам Шольца сказати просто нічого, бо якщо ми озирнемось на нинішній рік, то, безумовно, країни НАТО стали більш згуртованими. Україна провела саміт миру, зібравши навколо себе сотню країн світу. І хоча перетягнути на свою сторону глобальний південь цього року не вдалося, головним дипломатичним проривом стало історичне рішення про початок переговорів щодо вступу України в ЄС. Процедура була запущена влітку, попри весь спротив прем'єра Угорщини. Лідери ЄС тоді провернули цілу спецоперацію. За легендою, канцлер Шольц запропонував пану Орбану піти випити кави. І коли той вийшов, рішення було ухвалено. Ще один безумовний креатив року від лідерів G7 – перенаправити в Україну прибутки від заморожених російських активів, аби гроші Кремля працювали проти нього. І з запланованих 20 мільярдів доларів перший уже надійшов у грудні. Також у 2024 році європейці таки запустили механізм підтримки України на 50 мільярдів євро, попри знову-таки позицію Угорщини і Словаччини. До речі, ось так зобразили цього тижня словацького прем'єра Фіцо на обкладинці чеського журналу «Рефлекс». Підпис «Продажна наречена». Він заслужив після відвідин Путіна. Фіцо намагається змусити Україну продовжити транзит російського газу, який ми зупиняємо з 1 січня. Словацький прем'єр вдається аж до погроз зупинити Україні постачання електрики. Експерти кажуть, що така завзятість пов'язана з гігантським бонусом, кешем, який Кремль нібито обіцяє за владнання проблеми, бо остаточна втрата європейського ринку для «Газпрому» катастрофічно невигідна. Фіцо та Орбан на випередки поширюють риторику Кремля, яка протягом цього року мінялась постійно. Як у 2024-му Путін замінив ядерні погрози на «Орєшнік»? Чому так сталося і як українські удари по Росії плющили пропагандистів, розкаже Костянтин Павлов.
Кремлівські побрехеньки року.
Теперь они поменяли козырь.
Як із гіперзвуковою швидкістю перевзувалися російські пропагандисти?
Граница наша с вами на замке.
Навіщо світ лякали Орєшніком?
А росіян лускунчиком.
Вони просто всі потонули в інформації про цей лускунчик.
Ми знайшли найпопулярніше у російському телевізорі слово.
І ще топ-слово в них «горить трава».
Факти тижня про те, як працювало російське іпсо у 24-му.
Туалет поплыл.
Ситуация под контролем.
Мы находимся, наверное, на грани грандиозного шухера.
Ситуация под контролем.
Дрон попал, скорее всего, в какую-то установку.
Мы всю ночь контролировали ситуацию, пытаясь малейший шорох отследить.
Что людей-то не спасают, ё-моё. Дома плывут.
Квітень 24-го. Річка Урал виходить з берегів. Дамба в місті Орськ не витримує. Тонуть 5 областей РФ. За кілька днів до потопу мер Орська бреше містянам.
Дамба у нас достаточно надежное сооружение.
Але начебто надійну споруду будували за російськими технологіями з піску та палок.
Дамба текла 3 дня. Люди звонили в администрацию, предупреждали.
Будинки десятків тисяч росіян затоплені. Грошей на відселення у влади немає. Все йде на війну проти України.
Всем надо спасти аэропорт, оборонку и все остальное. На все остальное наплевать.
Місцеві просять допомоги у царя. А деякі сміливці навіть критикують федеральний центр, що рятує не їх, а вкрадені в Україні території.
Когда Крым присоединили, провод, путепровод воды, а до нас нет. Что, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединим сейчас.
Руський бунт безглуздий і нещадний. Постраждалі вимагають скасувати концерт так званого співака-шамана, а 16 мільйонів рублів його гонорару роздати потопельникам.
Но власти на это пойти не могут.
Але влада на це піти не може. Шаман виступив урочисто, обіцяв, щоправда, гроші якісь дати мешканцям зі своїх гонорарів, але теж обдурив.
Перші гроші для оренбурзьких потопельників приходять лише у жовтні. Більшість отримає по 150 доларів. Це також постраждалі росіяни. Щоправда, їхні домівки розбомбили свої ж. Для жителів Курщини у Москви грошей теж немає, бо СВО.
Дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное.
Пам'ятаєте цю заяву диктатора Путіна про санітарну зону?
Создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях.
Вже у серпні мрію бункерного діда виконують миколайчики з українських сил оборони.
Перше з Другої світової частина території Ерефії переходить під контроль іншої країни.
А не підкажете, де тут вулиця Степана Бандери?
Пропагандисти в шоці. Вони не знають, що розповідати росіянам.
Украинский генеральный штаб не берет трубку.
Певна розгубленість якась була присутня. Вони не знали, як на це там власне реагувати.
Тож пропагандисти починають відчайдушно брехати.
Ну и, само собой, граница наша с вами на замке.
Но наши военные и пограничные службы ФСБ прорыв границы не допустили.
Але як приховати правду, коли жителі Курщини вже зірки програми «Факти тижня»?
А вы это кто?
Українське телебачення.
А, украинское, понятно. Значит, по телевизору бабушку покажут, да?
Так, звичайно.
У Кремлі вже вкотре переносять терміни звільнення Курщини. Тож відповідальному за регіон кадирівцю Апті Алаудінову доводиться кожного тижня викручуватись.
Обстановка, она, в принципе, взята под контроль. Мы остановили противника.
Обстановка, она уже стабилизировалась.
Я больше чем уверен, что мы даже СВО завершим в этом году.
Так звану СВО, як бачимо, росіянам завершити цього року не вдалося. Навіть відбити власну Курщину, кидаючи в бій північних корейців. Погіхара з корейської «Здавайся». Це команда з посібника для наших підрозділів на Курщині. Саме туди Путін кинув 11 тисяч вояків з Північної Кореї. І що ж виходить, так звана друга армія світу просить допомоги? І у кого?
У північних корейців, над якими самі ж росіяни багато десятиліть, вибачте, тупо ржали.
За даними Генштабу, на Курському напрямку вже вбито та поранено більше 3000 північних корейців. Але російським пропагандистам забороняють взагалі згадувати про них. Як то кажуть, їх там нет.
Нет официальных данных о том, что это соответствует действительности. Это о чем нам с вами должно сказать? О том, что это не должно нами продвигаться.
А от російським воякам від фронтового братерства з північними корейцями не переливки. Вони вже благають прибрати іноземних фахівців.
Из-за проблем с коммуникацией во время выполнения боевых задач они уже не раз атаковали наши же подразделения.
Північно-корейські друзі Путіна переплутали росіян з росіянами і розстріляли автівки підрозділу «Ахмат». Задвохсотили 8 кадирівців.
Зверніть увагу, це не вибух, а хлопок. Саме так пропагандисти у 23-му пояснювали росіянам, що там у них вибухає за вікном.
В Брянске произошел хлопок.
Жители Новой Москвы и Подмосковья были разбужены хлопками.
Прийшов 24-й рік, і росіянам довелося вчити ще одне слово – уламки. Судячи з усього, це діти бавовни.
Топ-слово – це падіння уламків, і ще топ-слово в них горить трава.
Ось наші дрони прилітають на НПЗ у Краснодарському краї.
Дрон попал, скорее всего, в какую-то установку.
А так росіянам пояснюють, що це було.
Однако обломки одного из них привели к возгоранию.
Вибухає склад боєприпасів на Брянщині. І теж винні українські уламки.
Возгорание от падения обломков ракеты «Атакамс» ликвидировано.
А це вже склад ГРАУ у місті Торопець у Тверській області. І знов високоточні українські уламки.
Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар.
Але чому саме уламки? А тому, що пропагандистам треба підтримувати міф про те, що Росія захищена системами ППО.
То есть в их представлении никогда не попадает.
Тобто в їхній уяві ніколи нічого не потрапляє і нікуди. Все, все збивають 100%. Вони не можуть визнати, що система ППО погана.
Крім уламків, довелося росіянам вчити ще одне слово, дуже схоже на звичний для них бояришник. Вундерваффе Путіна – Орєшнік. Саме цією ракетою 21 листопада ворог атакував Дніпро. І хоча наслідків від удару практично немає, пропагандисти починають розхвалювати Орєшнік.
Многие, конечно, гадают, откуда такое название «Орешник».
Крыть-то орешник нечем.
Au revoir, au revoir, Macron.
Та українські фахівці з'ясовують, це далеко не нова зброя, а розробка початку 2010-х років.
Це предмет національної гордості, при тому ніхто не розуміє, чому, в чому там особлива сила цієї зброї.
А особливої сили й немає. Орєшнік – це перейменована ракета «Рубеж», яка небезпечна лише як носій ядерки.
Они поменяли козырь.
Вони змінили козир. До того ж, більшість просто перестала вірити в їхню ядерну палицю на третьому році. Просто перестав працювати козир.
Орєшнік – це черговий новий міф Путіна, який із задоволенням ковтає російський телеспоживач. А коли і він не спрацьовує, глядачу терміново підкидають на вуха нову порцію локшини. Тепер головна проблема Росії – квитки на балет «Лускунчик».
Є квитки, немає квитків. Потім з'являються негативні герої-спекулянти, які перекуповують, від яких страждають діти. Потім з'являється герой з боку влади, який стукає по столу, говорить: нужно навести порядок.
А поки росіяни глибоко занепокоєні відсутністю квитків на Лускунчика, українці чекають, коли в Ерефії на всіх телеканалах транслюватимуть іншу виставу «Лебедине озеро». А може, її покажуть у 25-му році. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.